Якщо розказати свою історію, вона реально така глибока, насичена. Я деколи, коли згадую, блін, думаю, як я вистояв. І це не про такий успішний успіх, як багато нам показують такі яркі картинки. Я тобі розкажу простими словами, тому що я простий парень. А, відповідно, я школу закінчив, маю середню освіту. І я поступив на, на юриста. Чи хотів я мати ту професію? Знаєш, тоді був такий час, що батьки могли підказати, тому що був варіант або там на англійську поступити, або а, на юридичний, на англійську трохи денег не хватило, да й в принципі академія, яку я хотів поступати, там просто великий конкурс. А вот, ну і не потащив я. Е, Коротше, поступив я, чотири роки відучився, отримав диплом бакалавра. Ну, але це така, знаєш, типа ні о чому, надо була магістратура, ще три роки доучився, паралельно я ще служив в армії на контракті. Е, і тоді питання постало, знаєш, денег як особо таких не було, свою справу не відкриєш, і навіть мислення в ту сторону не працювало, а був, ну, робочий клас, так мене навчили. Вот. А довго я не міг знайти роботу, брав участь в різних проєктах, там, ну, стосувалося це моєї освіти, і все-таки, знаєш, знайшлися люди, от, а батьки допомогли влаштуватись на роботу, і це була чистенька робота в одному із органів державної влади. А, практично там напрямок, да, мій юридичний. І знаєш, що я думав в той момент? Що о, все, коротше, чітко, це чиста бумага, робота, там за компом, типа, сидіть, все класно. Але, типа, не особо все було так чітко до одного определенного моменту. Один вечір до мене дзвонить моя мама, я їду з роботи, а вона на той час мала лінійний бізнес, ветеринарна аптека, вона до мене дзвонить, каже: "Женя, приїдь, тут є одна жінка, познайомилась з нею, а, хоче там розказати якийсь додатковий дохід". Ну, без поняття, там, ну, є додатковий, є додатковий. Е, чітко пам'ятаю цю картинку, не особо хотілося ввечері тоді заїжджати, тому що після роботи. І я таки приїхав, а це була бізнес-зустріч. Тобто мене запросили на бізнес-зустріч. Ем, вона мені показала, знаєш, картинку глобально, тому що бізнес в темі води, питання, тому подібне, в общем, здоров'я, да, профілактика. Вона показала глобально ринок. Глобально ринок вісім мільярдів. І я от старався споминати, що там ще говорилось, я не пам'ятаю, тому що мені було не до того. От. Але діло в тому, що от я на сьогоднішній день споминаю, коротше, і коли вже, ну, масштабно це все розвиваю, розумію, що це потенційна ідея. І саме після того моменту в мене і змінилося все життя, тому що все ж таки якась інформація в голову прийшла, знаєш, а я такий, Блін, там картинка, там оточення, там подорожі, класна компанія, тусовки. І от я приїжджаю на роботу, я чітко бачу, що мене вже те середовище не влаштовувало. До того не влаштовувало, а коли вже є чітка картинка, що можна жити кращим життям, це взагалі, знаєш, ні о чому. Вот. І мене це оточення, ця зарплата, ці подорожі, ну, в принципі, ніколи не можна ніде було поїхати, зарплати не вистачало, часу немає, виходні, це ти дороблюєш те, що ти не спів за тиждень, тому що зранку до вечора на роботі е, гроші уходили не, не, ну, непонятно куди. На той момент я заробляв десь чотири тисячі гривень. Ну, це нікуди. І, знаєш, все-таки я пішов з роботи, я пішов з роботи, брат мені запропонував іти м- займатися будовою, нормально получалося. Я думав, що там буде свобода. Тобто, з того моменту я почав шукати такі варіанти, щоб а, сам на себе, знаєш, е, да, щось своє не вийшло від, е, відкрити, але все-таки я проходив цей шлях. Я проходив цей шлях, а, навчання і, знаєш, я тоді чітко понімав, неважливо, де я буду працювати, з ким я буду працювати. У мене є ідея, яка мене гріла. А скільки б на це не пішло часу, я чітко понімав, що в цьому бізнесі е, я доб'юся результату. Якщо тако вертатися назад, скільки різних ситуацій в моєму житті було, я працював, я не працював, я виділяв е, час в бізнесі, але в мене не було такого, знаєш, бистрого результату. По-перше, не було оточення. Вот. А, але ні разу я з компанії не пішов, я постійно користувався продуктом, і, можливо, це от мене саме так зігріло. І на сьогоднішній день я шукаю людей, знаєш, яких? Е, не ті люди, які хочуть якогось додаткового заробітку. Я шукаю людей, які хочуть змінити своє життя. Тих людей, які є голодні, ті люди, які зрозуміли, що на роботі просрати своє життя не хочеться. Отаких людей я шукаю. І тих людей, яких мені не потрібно буде мотивувати, тому що цю всю історію я вже проходив. Я збирав людей, я думав, що це всім потрібно. Мені такі люди не цікаві. Розумієш? Мені цікава людина, яка хоче те, що маю я, і ми будемо разом розвивати цю справу. От тому таким чином, і я бачу, які на сьогоднішній день до мене приходять люди, зовсім другі. Коли я починав, це, це робочий клас до мене підтягувався, тому що я сам був робочим класом, в принципі, мислення як такого не було, але це реально класно. Це реально класно і це радує мене на сьогоднішній день.